Я дуже радий, що той проект і та програма, яку я ініціював, а саме, щоб виділити одноразову допомогу кожному мобілізованому з Одеси, тих, хто піде на фронт захищати нашу державу, тому що сьогодні в їхніх руках наша доля, і ми з вами чудово це розуміємо. І кожен день це тільки підтверджує. Це також абсолютно правильне рішення. Вітаю те, що сьогодні міськрада ще додатково виділить 150 мільйонів гривень на ці цілі, а також закладе в бюджет міста на наступний рік ще більше ніж 300 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. І це в умовах, коли в місцевого самоврядування великою мірою забран ресурс через те рішення про вилучення військового ПДФО, про яке я говорив. Тож це дуже правильний підхід. Я прошу вас і далі рухатись саме таким чином, допомагати війську, ще раз війську і ще раз війську. Ніяких інших пріоритетів сьогодні в державі нема. І ми з вами в Одесі це розуміємо дуже-дуже добре. Кожну ніч, кожен день під час повітряних атак ми з вами це дуже добре знаємо і маємо підтримувати наших військових. Але не тільки зброя, але не тільки речі загальні, але і підтримка кожного конкретного героя, який з Одеси. Одеська міськрада, до речі, за цей рік з тими змінами, які сьогодні ви проголосуєте, більше 1 мільярд 200 мільйонів гривень виділила на військових, і це є правильний підхід, так і має бути. Звертаюсь до вас, прошу вас, в наступному бюджетному році максимальна увага соціальній підтримці військовослужбовців. На жаль, там дуже багато проблем. Поранені, виведені поза штат, які отримують жалюгідні, жалюгідні абсолютно гроші. Фактично багато хто з них просто кинут на призволяще нашою державою, як не боляче це сказати. І це саме завдання міської ради, завдання громади Одеси – підтримати своїх, тих, хто ризикує своїм здоров'ям і життям заради всіх нас.